Ех, були часи.
І не кажи.
Якби мені хтось першокурсниці сказав, які я проведу тут студентські роки,
Скільки знайомих я тут зустріну.
Скільки я всього навчуся.
Та ні, я б ні за що просто не повірила.
Де ти була?
Де ти була?
Вибачте, що так довго, я таке знайшла, що не могла вам цього не показати. Дивіться.
Ого, та це ж наші студентські фотки.
Де ти їх знайшла? Я їх загубила.
А де знайшла, там вже нема.
Невже я тут? Хіба це не сон, це не примарні видіння, не мрії? Я справді твердо приземлена перед тобою, ще такий незнайомий, але вже рідний ЧНУ. Здавалося, така архітектура створена не людськими руками, стіни, в яких вкорінена столітня історія, чиїсь злети та падіння. Я справді тут, і мої очі споглядають це диво.
Колись я вчилася тут писати перші статті, знімати та брати інтерв'ю.
Вивчали території та практикувалися створювати топографічні карти.
Вчились, щоб згодом надавати професійну правничу допомогу.
Оволодівали навичками програмування.
Проводили різноманітні експерименти.
Вчили історію, адже хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього.
Оволодівали іноземними мовами, щоб досягти ще більшого професіоналізму та брати участь в програмах за обміном студентів із міжнародними партнерами нашого університету.
Готувались, щоб згодом бути достойним прикладом та навчати підростаюче покоління.
Вивчали точні науки.
Вчились, щоб відбудувати нашу неньку Україну.
Займались, щоб завжди бути в хорошій фізичній формі та вчити цьому оточуючих.
Створювали статистичні графіки, щоб мати наочне представлення фактів соціально-економічного життя задля їх покращення.
Такі неймовірні спогади.
ЧНУ просто дивовижний університет. Скажіть?
Так!
Ми дякуємо нашому найпрофесійнішому,
найкращому,
найріднішому університету за те, що ми можемо реалізувати себе.
Можемо здобути знання, які нам необхідні.
Можемо знайти справжніх друзів.
Маємо людей, які завжди нас підтримують та надихають.
Сьогодні Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича відзначає свою сто сорок сьому річницю.
Ми щиро вітаємо його та бажаємо ще більш активніших студентів.
Якнайбільше професорів та докторів наук.
Перших місць у рейтингах серед інших ЗВО.
Мирного неба!
Дякуємо за все!